Сьогодні у нас лабораторна робота. Оскільки навчання йде дистанційно, то і роботу лабораторну ми теж будемо виконувати дистанційно. На минулому уроці ми з вами вивчили закони відбивання світла, тож сьогодні повинні будемо їх перевірити. І так, вам дається ось такий електронний протокол лабораторної роботи. Давайте спочатку ознайомимося з ним, потім з програмою, якою ми будемо користуватися. І так, лабораторна робота номер три – дослідження відбивання світла. Експериментально перевірити закони відбивання світла. Ну, пригадаємо ці закони, їх у нас тільки два. Падаючий промінь, відбитий промінь і перпендикуляр, поставлений у точку падіння, лежать в одній площині. Це буде перший закон відбивання світла. І другий закон – це кут падіння дорівнює куту відбивання. Не забуваємо, що кут падіння – це кут між падаючим променем і перпендикуляром, поставленим у точку падіння. Кут відбивання – це теж кут між перпендикуляром і відбитим променем. І так, вказівки до роботи. Ознайомтесь з інтерфейсом і прийомами роботи у віртуальній лабораторії. Проведіть експеримент з такими кутами. Значить, у вас повинно бути шість різних експериментів, відповідно шість малюнків, які ви виконаєте. Перший кут, під яким ми будемо пускати, це строго нуль. І подивимося, як буде себе поводити промінь під таким кутом. Наступний кут. Він повинен бути обраний в межах від десяти до п'ятнадцяти градусів, другий від двадцяти до тридцяти п'яти, від сорока до п'ятдесяти п'яти, від шістдесяти до сімдесяти п'яти і строго дев'яносто. Я поставила межі для того, щоб я бачила, що дійсно діти, кожен виконував цю лабораторну роботу. Наступне. Фото кожного експерименту, побачили їх у нас шість. Вставте у роботу фото, значить ви вставляєте або фото, або скріншот. Ну, по-перше, в залежності від того, яка версія Windows у вас стоїть, можна спробувати на останніх версіях клавіатурну комбінацію Shift, клавіша Windows S. Натискувати ці клавіші можна на будь-якій розкладці клавіатури. Дивіться, що буде, якщо ви натиснете таку клавіатурну комбінацію Shift, Windows S. Я її натиснула, у мене віконечко затемнюється, з'являється ось отаке невеличке, е, значить, вікно, коли я можу вибрати, що я хочу прямолінійну діляночку якусь скопіювати. Я її скопіювала. Фотографія ось у нас уже у буфері обміну. Тепер я, наприклад, ось отут, дослід один, відставляю, контрол В, я вставляю цю картиночку. Ось у мене є картинка досліду один. Delete. За... О, Боже.
Все. Ось таким чином ви зможете зняти скріншот лабораторної роботи. Якщо у вас не виходить, ця клавіатурна комбінація у вас не зовсім новий Windows і е, не виходить ця клавіатурна комбінація, можна спробувати встановити програму FastStone, ось її ярличок, дуже хороша програма. При запуску її у нас завжди поверх будь-якого вікна висить ось отака невеличка панелька, де теж можна вибрати прямокутну область і провести, і вставити. Аналогічно. Як же ж встановити цю програму? Давайте подивимось. Ви відкриваєте віконечко браузера, який у вас установлений на комп'ютері, і пишете українською мовою «безкоштовні програми». Так. Обираємо безкоштовні програми для комп'ютерів, на яких установлена операційна система Windows. Зараз вони завантажаться у нас. Так, завантажилися безкоштовні програми для Windows комп'ютерів. Шукаємо графічні програми. Так, повільний інтернет сьогодні. Шукаємо графічні програми. І ось написано «Створення скріншотів». Заходимо сюди. п'ятнадцять для створення скріншотів. Зараз вони відкриються в нас. І ось отут ви знайдете, дивіться, це одна із самих популярних програм, вони знаходяться вгорі. FastStone. І, класнувши сюди, ви зможете установити цю програму собі на комп'ютер. Вона вам буде дуже допомагати в старших класах, як нею працювати. Якщо буде потрібно, я покажу. Так, дивимося далі. Після того, як ви вставите шість фотографій вашої роботи, ще раз кажу, кути обираємо будь-які, не строго десять і п'ятнадцять, а в оцих ось межах і так далі. Ви записуєте сюди значення, ну в першому випадку у нас нуль, і кут відбивання ми знаємо, що буде нуль.
Ніяких градусів прописувати не потрібно, ось уже написано, що тут альфа – це кут падіння в градусах, і кут відбивання бета теж іде в градусах. Далі ви пишете висновок. Проаналізуйте експеримент та його результат. Ви провели віртуальний експеримент у віртуальній лабораторії. Ви отримали результати, які там точно чи не точно у вас будуть відповідати теоретичним знанням. Яке співвідношення між кутом падіння світлового променя та кутом його відбивання ви встановили. От ось це те, що ви повинні будете сюди записати. Тепер давайте подивимося, як же ми будемо е, працювати із програмою. Ось у вас є посилання на програму. Коли я натискаю клавішу «Контур», мій курсор перетворюється на пальчик, тобто це вже гіперпосилання. Натискуємо ліву кнопочку миші і зразу потрапляємо ось в оце середовище. Зараз чекаємо, поки воно завантажиться у нас. Так, діти, і клацаємо на початок. Ну, спочатку я приберу перпендикуляр. Давайте подивимося, що у нас тут є. У нас тут, по-перше, є два середовища. Одне і інше. Тут написано, що вгорі повітря, а внизу вода. Це вже нам буде потрібно, коли ми вивчимо закони заломлення. Ну, оскільки в цьому середовищі у нас немає практичної для тіки відбивання, тому ми будемо виконувати такі дії. Внизу, в нижньому середовищі, ми поставимо, що у нас іде повітря, а у верхньому середовищі поставимо, що у нас скло, причому таке скло досить, там, можливо, із вкрапленнями свинцю, чи ще там гірський кришталь. Ну, тобто у нас скло ось такого, ми ще не знаємо, що таке показник заломлення, але в даному випадку це з максимальним показником, який дає наша програма. Тепер, значить, оце перше налаштування, яке ви робите. Наступне. У мене є лазерна указка. Навівши на неї курсор, я можу перемістити її. Дивіться, до ось такого положення, далі стрілочки немає, не можу крутити. І ось сюди. Тобто ця лазерна указка мені робить четверть круга. Цю лазерну указку можна включити і виключити. Ну що ж, ставимо її в якесь, ну давайте спочатку поставимо ось під, давайте під, під якимось іншим кутом, а потім уже будемо виконувати. І так, я включаю лазерну указку. І бачу, що ось у мене, значить, дивіться, при малих кутах у мене ще є і промінь проходить в наступне середовище в повітря.
А ось при трошечки вже більших кутах у мене цей промінь повністю відбивається і не проходить межу. От для того ми й поставили. Якби в нас можна було тут іще більше поставити, то ми б могли б при ще менших кутах тільки спостерігати ось те проходження променя в наступне середовище. Нас цікавить поки що той промінь, який відбивається і не проходить цю межу. Тепер дивимося далі. У мене є транспортир. Я ось поділочка його серединки, я встановлюю його строго в точку падіння. І тепер я можу спостерігати. Ось, давайте тепер уже поставимо перпендикуляр. Ось у мене стоїть перпендикуляр, поставлений в точку падіння. Я поставила транспортир. І тепер дивлюся, як, як у мене змінюється кут падіння і кут відбивання. На цей промінчик, що йде вниз, уваги поки що ми не звертаємо. Давайте подивимося, яка в нас буде ціна поділки на цьому транспортирі. І так, нуль. Кожна така довга поділочка нам дає десять градусів. Дивимося, нуль, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і так далі. І в іншу сторону точно так само десять, двадцять, тридцять, тому що цим транспортиром ми будемо міряти як кут падіння, так і кут відбивання, а він відлічується від вертикалі, від перпендикуляра, поставленого в точку падіння. Трошечки менша поділка нам дає п'ять. Значить, якщо я стаю отут, то це буде п'ятнадцять градусів. Якщо я стаю ось отут, то тридцять п'ять. Ну і там є ще малесенькі зовсім поділки, їх там теж у нас буде п'ять, то вже нам дає можливість ось отут тридцять один, тридцять два і до тридцяти п'яти довшої поділочки. Значить, транспортиром ми навчились користуватися. І ось тепер ваша задача. Ви виставили на нуль. Ви, наприклад, я взяла ось цим і зняла скріншот. У мене є перше завдання, яке я можу. Так, я його вставляю. Розмір, будь ласка, ставте невеличкий, такий, щоб у нас, ось, будь ласка, і я буду бачити. Тепер сюди ви можете поставити нуль, нуль. Після цього ви повертаєтеся, ви міняєте кут нахилу і знову знімаєте скріншот. Далі міняєте, далі, далі, далі. І останній варіант у нас дев'яносто. Дивимося, промінчик просто ковзає, він не переходить ні в яке середовище, по межі ковзає. І в одному і тому ж середовищі промінчик завжди прямолінійний, ми теж про це говорили. Ось так ви будете виконувати нашу третю лабораторну роботу.